Вітаю! Агросеме, соняшник Н С Х вісім тисяч п'ять, реальний показник, реальний топ, реально там, де все сохне, цей гібрид дасть реальні показники. Тобто ж технологія СУМО, Агросема дали нам можливість на ДЕМО двадцять двадцять п'ять зробити з п'ятдесяти восьми гібридів якісну, е, генетичну селекцію, що ви можете побачити. І поїхали. Н С Х, тобі ж Сербія. Він, е, ранній, тобі ж сто-сто п'ять днів вегетаційний період. Є різ-, різновид по фракціям. Саме головне вам це зробити об'єктивні дії на кожному регіоні. Чому? Тому що треба не загустити і зробити об'єктивно, щоб на кожну рослину хватало ту, е, кількість вологи, яка дасть вам змогу отримати такий результат. В нас по Дніпропетровській області, по Синельниківщині, на зараз ми можете побачити, це від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти чотирьох тисяч на гектар, тобі ж в середньому десь виходить три з половиною штуки на погонний метр. Ми вам покажемо практично, як він виглядає на кінець серпня. Висівали ми його на початку травня. Висівали ми його сівалкою Grand Plate механічною, е, вісімдесят сімдесят. Це була в нас, е, така дилема, чим краще сіяти, але ми пішли акцент на те, що вона висіває дуже точно. Давали ми, е, вісімдесят кілограм мінеральних добрив. Захист у нас був ґрунтовий, це ацетохлор плюс перметрин два плюс два. І саме головне, що ми давали, це, е, прилипач турболип для екрану. Тобі ж і екран він витримав. Е, далі, що ми спостерігали, тобі ж, е, страховий захист у нас був, це був у нас Геліантекс. Так виглядає соняшник, якщо сіяти чотири штуки на погонний метр, бачите? Е, я вам рекомендую давати по півдню три штуки на погонний метр, виходити все-таки, е, в п'ятдесят тисяч насінин на один гектар. Якщо ви робите більш пізній посів, то, будь ласка, робіть, е, десь на п'ять тисяч менше. Якщо у вас вже регіон, який дає змогу вам працювати на результат, дивіться, оце сто-сто п'ять днів. Трошки вище зараз подивимо оператор, от рядом соняшник флеш, бачите, він вже, е, сохне, тобто це дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Тому я кажу, це реальний результат, подивитися все, як він виглядає на полі. Ранні соняшники дають перші змоги отримати перші кошти. То, що він витримує сім разів вовчка, це ви можете закладати те, що будь-який регіон його витримає. Луговий метелик, як ви бачите, бачите, скільки його на полі літає, він буде у вас присутній, гусінь буде присутня, но дивіться, кошик спланований, він невисокого зросту. Тобто на зараз, на двадцять сьоме серпня, ми бачимо результативний кошик. Е, покажемо на зараз, як виглядає у нас сама насіннячка. Ну, яке? Ну, ще треба дві неділі десь стояти, два тижні. Отак отут буде виглядати. Це олійний напрямок, так і буде виглядати соняшник, який олійного напрямку. Ну, в цілому, дивіться, є вся лінійка для того, щоб ви зрозуміли, що компанія «АВС СТАНДАРТ» як постачальник зробив все для того, що під кожний регіон, під кожний, е, агрохімічний захист і подібне ми зробимо максимальний результат. Тобто вся лінійка є в нас, ваша, е, потреба буде, звісно, закрита на всі сто відсотків. Е, на зараз ми показуємо все, що зв'язано по сербам, все, що по агросеме.
Підпишіться, коментуйте, завітайте до нас на офіційний сайт авсстандарт крапка ком. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі!